Я займаюся і шкірою, і керамікою. Загалом це наша майстерня, в якій працюємо. В своїй майстерні я роблю дуже багато виробів. Це і сумки, і гаманці, і пояси, і палітурки різні. Наприклад, можемо зробити браслетик на руку з якимись метальчиками набитими. Спочатку нам треба поміряти руку для того, щоб знати, який шматочок шкіри потрібно врізати. Нам потрібно відзначити, щоб рівненько були метали. Відповідно, ми мусимо залишити з кожного краю хоча б 2,5 см для того, щоб кріпилась кнопка. І тоді вже оцю середню частину ми ділимо на певні сегменти, куди будемо закріпляти метальчики. І зараз тут ми будемо забивати хольнітени. Треба пробійник тримати дуже міцно і перпендикулярно до основи. Молоток, коли тримаємо, треба, щоб він був далі, рука була далі від краю молотка, тоді удар сильніший. Цю основу руки треба так прикласти, щоб вона нам не ходила ні вправо, ні вліво. Тепер сюди нам потрібно вставити хольнітенчики. Треба дуже міцно тримати руку для того, щоб нікуди не схилився інструмент. Багато хто просто робить конвейером і на пресі це швидше. Але мені зручніше кожну річ собі забити. Нам залишається зробити дирочку на зав'язку. Насправді на майстер-класі кожен може спробувати якусь дрібненьку річ, там ключницю, браслет, якийсь кулончик, щось дуже маленьке, те, що ми можемо зробити за 15 хвилин, за півгодини. І тепер ми можемо сюди врізати шнурочок для того, щоб зав'язувати. Також ми на фестивалях, коли виїжджаємо, ми проводимо майстер-класи. Можна домовитися, і ми приїдемо і покажемо, як воно працюється зі шкірою. Взагалі, моя робота – це, напевно, все моє життя. У нас можна не обов'язково щось купляти чи робити, просто можна подивитися, посидіти, послухати музику, щось почитати, або ми вам щось покажемо, розкажемо. Приходьте, будемо раді.